Мы на Первом национальном и телеканале 24. Я сказал до рекламной паузы, что надо принимать решения в парламенте, которые могут претворяться в жизнь. Сергей Соболев сказал, что такое будет.
Воно є вже. Я продемонструю, от ви абсолютно право кажете, що пробують використовувати, наприклад, правий сектор на Південному Сході як страшилку. Але, наприклад, Запорізька область, Південний Схід. Правий сектор – це хлопці, які разом з охороною Майдану охороняли всі мітинги і далі це роблять, щоб не було ніяких провокацій. Але в той же час, 2 тижні тому, відвали, де 80 років з заводів скидали всі відходи, ну це Клондайк запорізький, де на мільйони, можливо, на мільярди доларів є відходів. Захоплює бригада 50 озброєних хлопців з автоматами, з нашивками правого сектора. Ми починаємо їх вивчати. Та сама банда Анісімова, яка контролювала до цього ці ж самі отвали, вирядились в правий сектор. Начальник міліції Запоріжжя дає команду: у вас 4 години. Якщо ви звідси не зникаєте, ви всі будете розстріляні по законам часу, оскільки у вас автомати і все це зберігається незаконно. Через 2 години нікого не було. Зайшла міліція, офіційно зайняла всі ці приміщення, офіційно зайняла периметр. Тобто, на жаль, на сьогодні чисті бандити використовують лейби чи правого сектора, чи ще чиїсь для таких речей. Наприклад, Андрій Денисенко – це керівник правого сектора з Дніпропетровська. Я хлопця цього знаю років 20, все життя. Це чудовий аналітик, він ніякого відношення не має ні до яких збройних нападів. Тому, на мій погляд, зараз під правий сектор почали рядитися цілий ряд бандформувань відкритих. І те, що знайшли в собі сили негайно, от сьогоднішні, подивіться, заяви, тільки легальна зброя, не може бути нелегальної зброї. Більше того, все, що є, тільки передається для того, щоб припинити ці розмови про так звані там напади і все інше. І останнє. Ви знаєте, сьогодні відбулася унікальна річ. В парламенті це ж не просто було голосування. Давайте згадаємо Майдан, який от мій колега згадував. Ми всі бачили кадри, коли розстрілюють в упор з автоматів, з рушниць снайперських, хлопців, які безоружні йдуть. Хоч один бачили кадр, щоб хтось стріляв з боку Майдана в тих же беркутівців, які були до зубів озброєні. І тому, мені здається, відбувся психологічний надлам людей, які виконували злочинні накази Януковича стріляти в простих безоружних людей. І от сьогодні повинно відділити ми через люстрацію тих, хто має причетність до цих пострілів, повинні вже бути у в'язниці. Ті, хто не має, повинні виконувати свої функції. Міліція не повинна боятися роззброювати бандформування. Оце ключове, заради чого це робилося, так само, як Служба безпеки.